Ви знаєте, сьогодні нам, як ніколи, потрібен мир. Потрібен мир нашій Україні, потрібен спокій. Але це може дати тільки Господь. Слава Йому. Без Бога немає спокою, немає миру. Люди десь, знаєте, шукають собі спокій. Хто не знає Господа, то шукає різні способи, щоб успокоїти свою душу. Хтось причастився до спиртного, як кажуть, залив у себе, і на деякий час він спокійний. Але коли спиртне з нього виходить, спокій знов втрачений. Але спокій дає тільки Ісус, слава Йому. У мене сьогодні тема, я прошлу неділю говорив, хто помнить, про бажання, яке наше бажання. А сьогодні хочу говорити подібне, що ти хочеш від Ісуса. У нас є бажання і є те, що ми хочемо. Людина бажає, і це є певний процес. А коли людина хоче, вона хоче вже. Вона хоче чи отримати, чи почути, чи піти, чи, що, чи щось зробити. Прочитаю перше місце, яке записане в Євангелії від Марка про одного чоловіка. Всім нам відома історія, що він хотів. Євангеліє від Марка – це десятий розділ із сорок шостого вірша. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою в народу виходив з Єрихону. Син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшися, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато сварили його, що мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той і пішов дорогою за ним. Слава Господу!
Десь той чоловік Вартимей, десь він чув про Ісуса. І думаю, він чув неодноразово. Думаю, він чув, що, що робив Ісус. Раз він так сильно кричав за Ісусом. Він кричав: помилуй мене, Ісусе, сину Давидів. Він хотів, щоб Ісус його помилував. І каже там, що його заставляли, що він замовк. Будь тихо, що ти кричиш, що ти мішаєш, тут іде поважна людина, а ти кричиш, мішаєш. Сиди там собі тихо. Але написано, що він почав ще більше кричати: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І каже, що Ісус спинився і каже: прикличте його. Каже йому: вставай, кличе тебе, докричався, почуто тебе, вставай, він тебе кличе. І коли підійшов, Ісус до нього звернувся і каже: що ти хочеш, щоб я зробив в тобі? Що ти хочеш? Сьогодні ми приходимо у церкву, і я знаю, що у нас, у людей, ми щось хочемо, правда? Ми прийшли у церкву і щось хочемо. Кожний хоче різне. Кожний просить різне. У кожного, як я казав в прошлий раз, є різні бажання, різні потреби. І сьогодні запитує тебе Ісус, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Яке твоє сьогодні бажання? Яка твоя сьогодні просьба до мене? Що ти хочеш? Той чоловік каже: Ісусе, я хочу бачити. Я хочу бачити, я хочу бачити, що твориться навкруги. Я хочу бачити сонце, я хочу бачити людей. Він хоче бачити. І Ісус каже йому і сказав до нього: іди, віра твоя спасла тебе. Ти захотів бачити, на тобі, отримай те, що ти хочеш. Ми дуже багато просимо, дуже багато хочемо. Буває таке хочемо, що деколи кажуть, і в розум не вкладається, людина багато чого хоче. І в дечому добивається, захотіла, добилася. Але не завжди збувається те, що ми хочемо. Інше місце читаю Євангеліє Луки із п'ятого розділа дванадцятого вірша. І от як він був одним з міст, з'явився чоловік увесь в проказі. Побачивши Ісуса, він упав ниць і почав його благати: Господи, якщо ти хочеш, можеш мене зробити чистим. Другий випадок, коли людина щось хоче. Але він каже: Господи, якщо ти хочеш, то можеш мене очистити. Хворий він мав бажання бути зціленим, він мав бажання бути чистим, і він це хотів і підійшов до Ісуса. Але каже: Ісусе, ти чи хочеш, щоб я був чистим?
Ісус протягнув руку, доторкнувся до нього і каже: хочу, очистися. І вмить покинула його проказа. Слава Ісусу! Ми часом просимо у Господа щось, і ми не знаємо, чи Бог цього хоче. Ми не знаємо, чи Бог нам дасть відповідь, чи Він відповість на наше прохання, чи Він відповість на те, що ми хочемо. Тому що я хочу, але чи хоче Господь? Цей прокажений каже Ісусе, якщо ти хочеш, то можеш мене очистити. Він не казав, що я це хочу, це, ти повинен це зробити, ти мусиш це зробити. Ні, він каже, Ісусе, якщо ти хочеш, можеш мене очистити. Тому що я теж хочу бути чистим, я хочу бути здоровим, я хочу бути в місті із суспільством разом, не десь там збоку, не десь бути відкинутий. Ні, я хочу бути здоровим, але Ісусе, чи ти хочеш, щоб я був здоровий? Ісус йому каже, хочу. І каже, доторкнувся до нього і проказа його залишила. Слава Ісусу! Різні бажання у людей. Перше царств, записані такі слова. Це буде третій розділ із п'ятого вірша і нижче. Там написана історія про одного чоловіка, що він міг собі попросити, але що він попросив. Перша царств, третій розділ з дев'ятого вірша, із п'ятого, вибачаюсь. У Гівеоні з'явився Господь Соломонові вночі у вісні. Бог сказав йому: проси, що маю тобі дати. Соломон відповів: ти зробив твоєму рабові, моєму батькові Давидові, велику ласку за те, що він ходив перед тобою по щирості, по справедливості, правотою серця. Ти зберіг йому цю велику ласку і дарував йому сина, щоб сидів на його престолі, як воно і є нині. А тепер, Господи, мій Боже, що ти зробив царем раба твого замість батька мого Давида? Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Раб твій обертається серед народу, що ти вибрав такого великого народу, що його за многотою не можна ні злічити, ні порахувати. Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим, бо інакше хто зможе правити тим великим народом? Вподобав Господь, що Соломон просив цього, і сказав йому Бог: за те, що ти просиш цього, що не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоб уміти судити, то я Волю твою волю, дам тобі мудре і розумне серце, що ніякого, як ти, не було перше тебе, ані після тебе не з'явиться. Слава Господу! Як важливо правильно просити. Правда? Соломон, ну, міг попросити, щоб його поважали, щоб він був успішним. Він міг щось попросити великого, да, щоб бути, кажуть, знатним у народі. А він каже: Господи, я ще молодий. Я не знаю, як правильно поступати. Я не знаю, як правильно робити, бо народ великий, якого тяжко порахувати. І, а мені треба бути тут. Як мені робити? І каже, раб твій обертається серед такого народу, що ти вибрав. Тож каже, дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ і розбирав між добрим та лихим. Господь йому це дав. Господь його дуже сильно благословив. Каже, та як ти не просив собі слави, довгого життя, багатства, смерті твоїх ворогів, то каже, я дам тобі все, що я забажав для тебе. Господь його благословив і багатством. Він був дуже багатим, він був дуже розумним. Ви пригадуєте історію, одна із історій, де треба було розсудити двох мам. Правильно, чия дитина. Коли дві прийшли і дві кажуть, що це моя дитина, і як правильно поступити? Одна каже, це моя дитина, друга каже, це моя дитина, і як тут правильно вирішити? І Господь дає мудрість Соломону, правильне рішення. Він каже, принесіть дитину, принесіть меч, я розрубаю на двоє і отдам обом, щоб було обом добре. І там написано, що мати, чия дитина стала плакати і каже, не роби цього, віддай цю дитину цій, хай буде, але хай буде живою. І тоді Соломон побачив, що ця, яка переживала, що це настояща мати дитини. Але ж це потрібно було мати мудрість, щоб прийняти таке рішення. Він просив мудрості, Господь йому дав. Сьогодні, що просиш ти від Господа? Яка сьогодні у тебе є потреба? Яке бажання сьогодні маєш ти? Що ти сьогодні хочеш від Ісуса? Був один чоловік, який багато чув про Ісуса, і він хотів побачити Ісуса. Не просто мав бажання, може, десь колись зустрінутися, ні. Він хотів побачити Ісуса. І одного разу він е, побачив, що Ісус іде одною дорогою, і що це був хто? Закхей. Каже, побіг наперед, виліз на дерево, бо він хотів побачити Ісуса. Але воно цим не закінчилося. Він виліз на дерево, і тут проходить Ісус, каже, Закхей, злізай скоріше, бо я сьогодні хочу бути у твоєму домі.
Ісус бачив, що хотів Закхей, і Він захотів бути в домі Закхея. Сьогодні Господь бачить, що ти хочеш. Він хоче тобі дати відповідь. Він хоче тобі допомогти, але наскільки ти сьогодні це хочеш? Що ти хочеш сьогодні почути від Господа? Які слова? Ви знаєте, ми приходимо у церкву і ми хочемо, щоб були гарячі зібрання, правда? Щоб були гарячі молитви, щоб проповідники добре проповідували, проповідували те слово, яке би торкалося наших сердець. Ми хочемо, щоб тут зал був заповнений. Ми хочемо, правда? Я вірю, що кожен із нас це хоче, щоб наші зібрання були гарячими, щоб, як кажуть, не хватало часу для проповідників, щоб було більше проповідників, щоб було більше бажаючих потрудитися в ім'я Господнє. Ми це хочемо. Я собі думаю, і я так само хочу цього. Але питання інше. Що я для цього роблю? Можна хотіти, можна хотіти від когось щось, знаєте, отримати, від когось щось требувати, від когось щось вимагати. Бо я хочу, щоб були файні собрання. А що я роблю, щоб було хороше зібрання? Я повинен прикласти зусилля. Я повинен щось зробити. Я повинен молитися. Я повинен жити церквою. Я повинен страдати з церквою. Я повинен служити Господу. Я повинен себе віддавати для Господа всеціло, щоб спочатку горів я, а потім міг запалити іншого. Але часом буває так, що я хочу запалитися, але я чекаю від когось, щоб хтось запалив. Ви знаєте, це теж добре хотіння, коли я хочу запалитися. Бо часом буває так, що ти приходиш у церкву розбитий, і зранений, і змучений, і огонь у твоєму серці уже гасне. Там десь трошки димить. І ти приходиш у церкву, і ти хочеш, щоб огонь загорів. І тобі потрібна підтримка, тобі потрібна допомога. Але повір мені, Ісус хоче запалити тебе. Він хоче дати це, що було раніше, цей огонь, цю спрагу, цю жажду любити Господа. Він хоче благословити. Ісус каже, я хочу сьогодні бути у твоєму домі. Ісус хоче сьогодні говорити до твого серця. Він хоче сьогодні мати з тобою спілкування. Ісус це хоче, але ти прийди. Ти відкрий двері свого серця, ти до, до, допоможи Ісусу, щоб Він увійшов в твоє серце, а Він має бажання мати з тобою спілкування. Можливо, ти занадто втомився і розбитий у вірі, і не знаєш, що тобі робити, але Ісус хоче благословити тебе і дати тобі нове життя. До Тимофія у першому післанні написано так.
Перше післання до Тимофія, другий розділ, читаю із першого вірша, що говорить Павло до Тимофія. Каже, перед усім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю. Це добре й приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Слава Ісусу Христу! Бажання Господа, щоб усі люди спаслися. Ти сьогодні хочеш, щоб Господь тебе благословив. Можливо, хтось сьогодні хоче, щоб Господь його зцілив, тому що є багато хворих, і людина хоче бути здоровою, правда? Це ми люди в тілі, і ми хочемо бути здоровими. Ми хочемо довго жити, ми хочемо щасливо жити. Але Ісус хоче нас благословити. Він хоче мати з нами справу. Ісус хоче, щоб, каже, усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Людина, яка не хоче розуміти, яка не хоче спасатися, вона цього і не зробить. Надаремно, що Бог хоче її спасти, людина цього не хоче. Як я читав в прошлий раз, де Христос каже до Єрусалима, каже, Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів тебе зібрати, скільки раз хотів тебе окружити, але каже, що ви цього не захотіли. Якщо людина не захоче, її ніхто не заставить. Якщо я не хочу працювати, мене ніхто не заставить, правда? Толку з того, що я кажу, що в мене немає грошей. Я хочу поїсти, я хочу одітися, але я не хочу працювати. Але для того, щоб я мав що поїсти, щоб я мав що одітися, мені потрібно піти працювати. Мало хто хоче, хто хоче сьогодні працювати, але це така вимога. Є люди сьогодні, які сидять, склавши руки, вони на все жаліються, їм все недобре, вони хочуть гарно жити, але вони не хочуть працювати. Що ти хочеш сьогодні зробити? Я хочу, щоб була благословенною церква. Я хочу, щоб наші зібрані були гарячі, але я не хочу працювати. Я хочу, щоб це зробили служителя, щоб це зробили проповідники. Я хочу, щоб це зробили наші співаки, але я не хочу працювати. Я хочу отримати благословіння, але працювати я не хочу. Якщо я не хочу працювати, навряд чи я отримую благословіння. Тому що, щоб отримати благословіння, потрібно працювати. Працювати не над кимось, працювати над собою. Щоб Господь благословив. А Він каже, я хочу благословити вас. Він каже до Закхея, я хочу бути у тебе вдома, я хочу мати з тобою спілкування.
Читаємо цей вірш, що Господь стоїть і стукає. Чого? Просто стукає, бо йому щось не подобається? Ні. Він каже, я хочу війти до твого серця, я хочу з тобою вечеряти. Чи хочеш сьогодні ти, щоб Ісус війшов в твоє життя? Що ти хочеш сьогодні від Ісуса? Можливо, у тебе лише є твої хотіння. Господи, спаси, Господи, благослови, Господи, захисти, Господи, влаштуй, Господи, допоможи. Ми хочемо і все кажемо, Боже, я це хочу, Ти мені це дай. А що хоче від тебе Господь? Щоб ти був вірний Йому. Вірний чи вірна, щоб потрудилися для Господа, для того, щоб церква горіла, ти запали. Ти не чекай від когось, зроби це ти. Прояви бажання у своєму серці потрудитися для Господа, для церкви, допомогти, тому що Бог хоче, щоб усі люди спаслися. Перед нами є молитва, та ми будемо молитися за наших діток. Ми також хочемо, правда, щоб наші дітки були благословенними, щоб наші дітки любили Господа. Ми хочемо, щоб наші дітки були добрим прикладом, правда? Я вірю, що це кожні батьки хочуть, щоб діти були добрим прикладом. Це добре бажання. Ісус хоче благословити наших дітей. Пригадуєте історію, коли до Ісуса приносили дітей, тому що батьки хотіли, що, щоб Ісус їх благословив. Були ті, які боронили, казали, не мішайте. А Ісус каже, пустіть. Ісус хотів їх благословити, і Він їх благословив, слава Йому. І сьогодні я вірю, що Він благословить і наших діток. Він їх захистить. Тому що цього хоче Ісус, слава Йому. І цього хочемо ми, щоб наші дітки були благословенними. І ми будемо молитися за них, щоб Господь їх хранив у цьому світі, у цьому світі зла, гріха і беззаконня. Тому що сьогодні важкий світ, і діти вибирають свою дорогу. Ви знаєте, я вчора мав розмову, і один батько розказує, як син не слухає, робиться наперекір, йде своєю дорогою. Дитина вибирає своє життя, свою дорогу. І часом ти хочеш, щоб вона йшла за Господом. Я це хочу, щоб мої діти йшли за Господом. Але деколи прикро чути, а що там для мене? Дитина не бачить себе у церкві, на превеликий жаль. Я не знаю, яка причина для цього є. Можливо, ми, як батьки, мало світимо добра. Можливо, ми мало проводимо спілкування із ними. Можливо, ми мало хочемо, щоб наші діти спаслися. Можливо, ми мало молимося за них. Можливо, треба більше молитви, більше християнського життя, щоб наші діти захотіли прийти в церкву, щоб наші діти хотіли продовжити той шлях, по якому йдемо ми за Ісусом Христом.
Щоб у них появилося бажання служити Господу, щоб у них появилося, якщо у сім'ї є син, щоб він захотів, як батько, стати проповідником, якщо є дочка, щоб вона захотіла, як мати, співати пісні чи розказувати вірші, щоб у них появилося це бажання, щоб вони захотіли. Тому що якщо вони не захочуть, ми їх не заставимо. Такий приклад був, чув недавно, як одна із дочок пішла із сім'ї, посварилася, хоча, може, хтось і чув, е, пішла із сім'ї і каже, я до Бога лиш піду тоді, коли остануся без рук і без ніг. Вийшла із дому, пішла, пішла на вокзал, мала сідати на поїзд чи на тролейбус, не пам'ятаю вже. І щось стало погано, і вона впала під рельси. Ноги піпали, попали під колеса, каже, стало боляче, потягнулася руками і почула страшну біль. І потім проснулася у лікарні, без рук і без ніг. Дорогі діти, не доводьте Господа, щоб Господь таким шляхом вас приводив. Господь хоче благословити не то, щоб ви були без ніг чи без рук. Він хоче благословити живими, здоровими. І Він хоче, щоб ви своїми ногами йшли в церкву, своїми ногами йшли у світ і свідкували про Ісуса, і своїми руками робили добро. Добро, яке сьогодні мають потребу в цьому світі. Тому що Господь відповідає за свої слова, а нам прийдеться так само дати відповідь за свої слова. Господь не остався осміяним. Ти сказала, що тоді прийдеш без рук і без ніг. Господь виконав твою просьбу. Але я не думаю, що ти в цьому зраділа. Да, Господь спасає душу, але Господь не таким путем хоче. Ти чуєш, як батьки моляться за тебе, ти чуєш, як вони благають і просять, іди у церкву, послухай Боже Слово. Якщо ти вже старший, візьми Євангелію, вийди за кафедру. Я вірю, що тебе ніхто звідси не вижене. Тобі дадуть місце. Попробуй. Можливо, ти маєш десь бажання, а боїшся. Господь бачить твоє бажання, що ти хочеш потрудитися. Прийди, і Господь допоможе тобі і благословить тебе. Якщо ти цього хочеш, якщо ти не хочеш благословення від Господа, Господь тебе силою не буде благословляти. Можливо, ти ставиш якийсь ультиматум Господу, бійся цього, тому що прийде відповідь від Господа і може вона бути тяжкою. І дорого тобі це обійдеться. Будемо молитись за наших дітей, щоб Господь їх благословив і їм дав зробити правильний вибір у своєму житті, щоб вони не дивилися у цей світ, бо там є хороші компанії, тому що ці компанії, це на перший погляд вони хороші, але вони зводять із християнської дороги, і ти, буває, і не отямишся, як уже відійшов від Господа, а за тебе моляться батьки. Вони хочуть, щоб ти служив у церкві, ріс у церкві, і ти привів ще з цього світу людей у церкву, показав своїм життям, що ти дитина Господня, що ти дитина християнських батьків, що ти із дитинства свого знаєш Ісуса. Покажи це у цьому світі.
Да, не всі тебе приймуть, не всі тебе зрозуміють, але Господь хоче, щоб ти був горячим світильником, щоб ти показував іншим дорогу. Ось цього бажає Господь, щоб ми з вами були дітьми Божими і прославили ім'я Господнє. Ми йдемо до молитви, а Богу слава повіки. Господи, схиляючись перед Тобою у молитві, ми Тобі дякуємо, Господь, за мир, за спокій, за те, що мій Ісус нам дозволив сьогодні ще прийти у дім молитви, Господи, щоб поклонитися Тобі, алілуя. Господи, ми хочемо сьогодні мати спілкування з Тобою, ми хочемо сьогодні говорити до Тебе, Боже мій, бажання нашого серця, Господи, Ти знаєш їх усіх, мій Ісус, алілуя. Ти знаєш бажання, Господи, мого серця прославити ім'я Твоє на цій землі, Ісусе мій, поки є дихання у моїх грудях, Господь. Ти знаєш, Господи, бажання наших батьків усіх, Господи, щоб наші діти спасалися, Боже мій небесний, щоб, Господи, наші дітки, мій Господь, вибрали шлях до Тебе і йшли по ньому, мій Ісусе, не озираючись у, у цей світ, Господи, не дивлячись там, Господи, що там, можливо, десь щось краще, Боже мій, але що, Господи, щоб наші діти, Господи, вибрали святу дорогу, дорогу, яка веде в життя, яка веде в життя в Тобою, у вічність, де не буде горя, де не буде скорбі, де не буде сліз, де не буде, Господи, втоми, Ісусе мій, де буде вічна радість, де буде мир і спокій, алілуя, тому що тільки у Тобі є мир і спокій наш, алілуя. Господи, без Тебе ми ніщо, ідемо до Тебе, як діти до свого батька, і просимо милості, якщо, Господи, наші бажання не такими, Господь, то дай нам силу, Господи, правильне, Господи, розуміння, щоб ми правильно розуміли, правильно бачили і правильно хотіли, Господь, щоб хотіли прославити Тебе на всякому місці. І ми сьогодні зібралися у цьому домі молитви, тому що, Господи, ми хочемо прославити Тебе, тому що Ти єдиний, достойний хвали за те, що нас вибрав, спас і помилував, назвав нас своїм, Господь, і дав нам нове ім'я, алілуя. Нас сьогодні звуть християни, Боже мій, ми сьогодні записані у книзі життя. Я дякую Тобі, Господь, що Ти захотів кожного із нас спасти, алілуя, і Ти кожного із нас хочеш бачити у небесній країні, Боже мій, але нам дай сили, Господі, тут на цій землі прославляти ім'я Твоє, щоб бути, Господі, добрим прикладом, як для наших діток, так і для всіх оточуючих нас, Боже мій, щоб, Господі, Ти прославився через наші сім'ї, через наші дома, через нашу общину, Господь, щоб сюди приходило багато людей, Боже мій, і тут отримували спасіння, тому що я знаю, Господи, що Ти хочеш спасати, бо Ти так сказав, що хочеш, щоб всі люди спаслися і дійшли до пізнання істини, Боже мій небесний, а Ти сьогодні ще даєш той добрий час, хвала Тобі, о мій Господь, просимо Тебе, Господі, і надалі нас благослови, це зібрання надалі благослови, руководи Духом Святим, хай Твоє, Господі, руководство буде тут над нами, і благословення Твої почивають на кожному із нас, а Тобі хай лине хвала, подяка, честь і поклін, наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.